Привіт, мої хороші! Дивимося на Терези, лютий місяць, 24 рік. Що чекає Терези, лютий місяць? Що чекає на Терези, лютий місяць? Перша карта, друга карта, третя карта. Воу! Чекайте ви, що щось прийде з минулого. Воно то прийде, але воно змінить дуже кардинально всі ваші плани. На те, що ви чекаєте, може, щоб вернулася людина з вашого минулого, щоб вас покликали, може, на роботу. Може, так і станеться, але кардинально це все буде по-іншому. Ну, розклад дуже цікавий, дуже по-різному в кожному може, до речі, проігратися, тому що у нас тут повернення з минулого, очікування, у нас тут колесо фортуни є і смерть. Це 100%, що не буде як колись. Комусь рекомендується не вертатися в минуле, а в когось наоборот буде те, щоб ви використали це минуле як щось чудове і класне. Давайте подивимося першу форму. Не вертатися в минуле. Може, ви присохли до вашого колишнього, колишню, і вам кажете, що якщо він вернеться, буде це чудово, класно, офігенно. І на рекомендацію у нас тут стоїть, що ні, забудь, викинь, постав точку, переживи, тому що тільки так ти зможеш жити далі. Але для когось, наоборот, що прийде хтось з минулого, а може прийде, покличе на роботу колишню, і від цього кардинально зміниться. В цих двох варіантах шукайте свій. І якщо у вас відігрався, приходьте на консультацію, щоб розібратися більше індивідуально. Йдемо далі. Дивимося на Терези, на стосунки. Терези, стосунки, лютий місяць. Терези, стосунки, лютий місяць.
Та сама карта, яка була. Та сама карта, як була. І та сама карта, як була. І зараз дивимося, яка четверта. Королева кубків. Дивіться, ви самі бачили, тут монтажа немає, я мішав добряче, але у нас знову є очікування, зміни і смерть. Нас говорить чисто за те, що цю ситуацію ніяк не змінити. І та ситуація, яка була попередній раз, про що говорив, вона буде на стосунках, що ви очікуєте якусь зміну. По цих картах вже трохи інша ситуація. Тут у нас немає карти минулого. Тут у нас карта говорить за те, що ви очікували на зміни, вони прийдуть. В кожного буде по-своєму, хтось в стосунках, хтось ні. Якщо ви не в стосунках, то зміни прийдуть на те, що стосунки будуть. Якщо ви в стосунках дуже сильно щось кардинально поміняється, або ще ви можете розстатися. Тому дивіться по своїй ситуації так само. І у нас на рекомендацію королеви кубків за те, що дивіться на свої почуття, на свої емоції. Якщо вам з цією людиною недобре, то розставайтеся. А якщо ви бачите, що можна щось змінити, то кардинально міняйте. Не оставайте все як було. Все як було, взагалі тут не проканає, не той варіант. Тому або ми міняємо кардинально, або міняємо щось всередині. Або міняємо людину, або людина міняється. Оце фраза вашого розкладу. І тепер дивимося на фінанси і роботу. Терези, фінанси, робота, лютий місяць. Фінанси, робота, лютий місяць. Карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3 і карта номер 4. Тепер я дивлюсь ці карти. Дивіться, розклади. Ой, вибачайте. Розклад, який ми мали головний, він не був про фінанси. Тут взагалі не про фінанси. А от зараз дивимося фінанси і робота. У вас плюс-мінус все стабільно, немає якихось там кардинальних змін, як ми дивилися. Тут все от нормально, емоційно, звісно, але там немає ніяких кардинальних змін. Може, у вас буде вибір між роботами, але завжди треба вибирати по рекомендації ту роботу, ті гроші, які є ближче до сім'ї, які мають більше цінності сім'ї.
Подумайте, для чого ви заробляєте гроші, для чого вам ця енергія, як ви будете її використовувати. На цьому все. Якщо у вас співпало або вам відгукнулося, приходьте на консультацію.